Уявіть, ви шукаєте експерта. Один виглядає ось так, а другий ось так. Кому ви довіритесь? Зовнішній вигляд має значення, і питання не лише про одяг, це ваша постава, це впевненість у собі, це деталі. І те, як вас бачать, насправді впливає, чи обирають саме вас. Багато експертів, розвиваючи свої блоги на YouTube чи в Instagram, думають перш за все про що? Про алгоритми, про воронку продажів, про запаковку продукту, візуал. І дуже часто забувають упакувати найголовніше – це самого експерта. Ваш персональний бренд – це не тільки сторінка в соцмережах, це ваша впевненість, це ваша впізнаваність, це те, як вас сприймає, асоціює та запам'ятовує аудиторія. Найпоширеніша проблема, яку я зустрічаю в інфопросторі, це тенденція на такий домашній розслаблений формат. Людина сидить з чашкою кави, чаю і виглядає так, начебто щойно прокинулась. І з однієї сторони це виглядає як такий дружній формат, але глядачеві дуже часто неприємно дивитися, особливо якщо там людина щось п'є чи жує в кадрі. Навіть психологами доведено, що це є одним із таких найбільших подразнюючих візуальних елементів. І пам'ятайте, якщо вам навіть зручно вдома, аудиторія має бачити в вас експерта. І образ він або формує довіру, або руйнує її. Можна мати дорогий брендовий гардероб, але це точно ніяк не зіграє на руку вашій експертності. І якщо ви психолог, повірте, вашим клієнтам точно не потрібні ваші Шанелі і Луї Вітони. Вони приходять до вас за відчуттям безпеки, за відчуттям комфорту. І навпаки, якщо ви працюєте у сфері фінансів або бізнес-коучингу, ваш образ має транслювати успіх, стабільність та впевненість. Ваш одяг має не відволікати, він має транслювати вашу експертність та впевненість у тому, що ви говорите. І великі логотипи, і маленькі логотипи, вони просто відволікатимуть увагу, і клієнт буде думати, ага, скільки ви заробляєте, множити кількість ваших консультацій на покупки і міряти ваш успіх. Це вам не потрібно. Ваш одяг має бути чистим, охайним, дорогим, але логотипи краще <laughs> використовуйте в повсякденному житті. І тут головне, щоб була гармонія між вашою нішею, вашою тематикою, вашою особистістю і як це все виглядає в кадрі.
І ваш стиль, ваш візуальний код – це частина вашого персонального брендингу. Це далеко не про модні тенденції чи дорогий одяг, вашу вичурність, а навпаки, ваш стиль – це мова спілкування з вашою аудиторією, це те, як вона вас сприймає та виділяє серед усіх інших експертів в інфополі. Да? І люди підписуються на тих, на кого приємно дивитись. Я сама підприємець з багаторічним досвідом, веду свій блог, виступаю публічно і, знаєте, маю особистий досвід, шлях від того, коли в мене ручки і ніжки тремтіли перед камерою. Я пам'ятаю свої перші інтерв'ю <laughs> 10 років тому. І зараз, коли я вже впевнено стою на сцені та насолоджуюсь кожною хвилиною спілкування зі своєю аудиторією, і я знаю, що болить, <laughs> що болить підприємцям та експертам, які перебувають от на етапі виходу на публічність. Якщо ви знаходитесь на етапі формування вашого персонального стилю і хочете, щоб він вам давав не лише нових підписників, а конвертувався в нових клієнтів, підписуйтесь на канал. Тут я ділюсь корисними порадами, які допоможуть знайти ваш код стилю, який буде працювати на вашу експертність, на ваш успіх і конвертуватися в прибуток.